You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Сьогодні у програмі Союз українок святкує свій 90-літній ювілей. Сьогоднішній наш випуск ми присвячуємо шановним самовідданим членкиням Союзу українок. Минулої неділі шановні союзянки Пітсбурга уже традиційно зібралися, аби обговорити, так би мовити, підсумувати усе, що було зроблено цього року, що планують зробити наступного, поспілкуватися і, звісно, поколядувати. Треба сказати, що осередок Союзу українок імені Басараб, що у Пітсбургу, впродовж років активно діє і вносить свою посильну лепту у розквіт і плекання українських традицій. Нагадаємо також, що Союз українок Америки працює з 1925 року, а в Україні цими днями проходить святкування 90-річчя Всеукраїнської організації Союзу українок, яке також збігається із 20-літнім ювілеєм відновлення українського жіночого руху в Україні. Сьогодні ми маємо гарну нагоду послухати програму заслуженої журналістки України Ганни Стоцької, яка присвячена шановним союзянкам.
До завершення наближається рік 2011. Чим він нам запам'ятається? Звичайно, найбільшою подією – 20-річчям незалежності нашої ще молодої держави. А що означає незалежність для кожного із вас? Як на мене, це вміння любити те, що вимагає сумління. Це відповідальність і праця. Праця щоденна, громадська, безоплатна. Мабуть, скептично посміхаєтесь і думаєте, що таких людей у нас і в світі мало. А ось зовсім і ні. Цьогорічний міжнародний форум українських жіночих організацій, що проходив у Національному університеті Львівська політехніка, зібрав сотні таких жінок. І вони радились, як удосконалити національний, правовий, культурологічний аспекти їх діяльності, захистити права і свободи, переймалися питаннями освіти, історичної пам'яті, духовних традицій, культури.
І була серед тих жінок Марія Фінів, голова Організації українських жінок у Великій Британії. Красива, у розкішній вишиваній блузці. Тож найперше я хотіла довідатись про її коріння роду, чим займається на щодень. Слухаймо.
Я народилася в Великобританії. Мій тато, він в дивізії був, і після Другої світової війни попав в полон в Італії. А тоді 25 тисяч приблизно молодих дивізійників переїхало до Великої Британії. Вони там спочатку в таборах працювали на фармах, а тоді помалу в різних містах Англії, Шотландії і Валії. Мій тато женився з італійкою, моя мама не була українка, але вона стала такою твердою українкою. Я з мамою ніколи не розмовляла італійською мовою, виключно українською. І виросла в такому дуже українському дусі. Пішла до англійської школи в 5 літ і не вміла по-англійськи говорити. Виховувалась в українській школі, в спілці української молоді, всі свої молоді літа по таборах. Я закінчила педагогічний коледж і я вчителькою в англійській школі, поки що працюю.
Що викладаєте?
Я просто вчу молодші класи, і в нас то трохи відмінна система. Ми всі предмети вчимо і маємо одну класу на один рік. В нас то трохи відрізняється від системи на Україні.
Як виглядає Союз українок у Великобританії? Що ви робите? Чим займаєтеся?
Ми вже існуємо 63 роки. Започаткували організацію українських жінок 48-го року. Жінки, які приїхали з Німеччини, тоді 5 тисяч з Німеччини приїхало, а на загал тільки 1500 було жінок, українок. І ще в Німеччині розпочалася жіноча праця, і вони там в 47-му році зорганізувалися, і треба було започаткувати садочки, українські школи. І деякі жінки в школі працювали, другі в спілці української молоді. Ну, ясно, треба було і вчити жінок не українок. Це багато в нас, мого покоління, мами не були українками. Але ці жінки, це чи італійки, чи більшість італійки, що навчилися мову, навчилися вишивати. Мама мені вишивала блюзку першу, яку я до танців чи на академії виступала. А вчилися паску пекти. Ну, мій тато розказував мамі, але він багато не знав, але розказав, як то мало бути. І щось їй там, вона дуже любила пекти, то їй вдалося дуже добре.
І так почалася праця. Спочатку це було багато гуртків, але в них то фінанси збирали, і як ліпили вареники, і на забаві продавали, чи дещо. Після вже трохи змінилося. В кінець 60-х роках, 70-х роках вже більші такі стали політичні причини, щоб організувати акції. І розпочалися на День жінки, це тут на Україні святкують День жінки, а в нас ми все демонстрували під совєтською амбасадою. Це кожного 8 березня ми мали різні причини, вибирали різних жінок, політв'язнів і так далі, яких ми підтримували. Вже після того сталося День молитви, а вже як дійшло до 90-х років, то вже організація змінилася. Багато молодших почали дуже цікавитися, бо був прямий зв'язок вже з Україною. І наші перші акції це були, висилали вантажні машини ще в 90-му році, що досить трудно було, з допомогою. Пішла одна машина до Львова, і тут, я думаю, пані Стефа Шабатура і другі, які були тут, приймали це, а друга вантажна машина до Києва. І так почали наші акції «Діти Чорнобиля», і ми витворили фонд матері і дитини. І дуже люди почали нам давати гроші на наші акції. І 91-й, 2-й і 3-й, думаю, знову навіть мій чоловік їхав в забруджену зону з допомогою для родин.
І тут до розмови долучилася Ростислава Федак, заступниця голови Союзу українок України.
У 2007 році ми мали величезну програму «Українська книжка українській дитині». Це було 37 сиротинців України, 15 областей, 2883 дитини одержали книжки не дешевше 20 гривень, а вище до 80 і 100 гривень. І ще солодкий подарунок. Організація українських жінок у Великій Британії нам спонсорує ще стипендію 10 нашим дітям з усієї України, талановитим, але які є з бідних родин, і сироти. І ще програму, яку пані Марійка нам там того року опікувалася, це школа шляхетних українок. Вона нам допомогла, ми їй щиро вдячні, тому що, знаєте, ми не маємо ніякої фінансової підтримки, правда, ми співпрацюємо із Зонтою, але це є краплинка, дещиця. То я їм дякую нашим посестрам з Великої Британії за те, що вони допомагають нашій молоді пізнавати світ через книжку, через ось такі програми, які ми робимо спільні.
А коли вже сьогодні мова про безкорисливість, про особистості, то я в котрий раз хочу вам назвати ім'я цієї жінки, великої українки, громадянки, аристократки духу, організатора найрізноманітніших презентацій, конкурсів, конференцій, мистецьких свят, виставок. Це я про Ростиславу Федак, заступницю голови Союзу українок України. Я спостерігала за нею на відкритті виставки «Обсяги українських жіночих організацій в Україні і світі». Це в рамках того ж Міжнародного форуму українських жіночих організацій. З якою любов'ю, глибиною знань вона розповідала про кожну учасницю виставки, а їх тут було з добрих кілька десятків, котрі представили свою сучасну українську ношу, бісероплетіння, вишивку, ткацтво, писанкарство, видавничу справу. А ще в той день пані Ростислава познайомила мене із Катериною Сіроцькою, головою Союзу українок в Польщі, жінкою, кредом якої є безкорислива праця з людьми і для людей. Отже, слухаймо Катерину Сіроцьку.
Наш Союз українок існує 20 років. Ми заснувалися після трагедії в Чорнобилі, коли виникла потреба помочі дітям на ратунок. Виникла така ідея, наша одна товаришка Володимира Балій заклала Союз українок, сама вчителька, так як я, і просто приступили до праці. Звернулися до всіх союзянок світу, щоб помогли нам, бо ми найближче, якнайскоріше допомагати дітям. Ми запросили до Польщі понад 1000 дітей і розташували їх, так як ми всі в Польщі більшість жертва акції «Вісла», то ми, як жертви акції «Вісла», поселені по цілій Польщі і в таких відлеглих частинах Польщі, де Чорнобильська стихія не дійшла. Тому там по місцях люди приймали поодиноких дітей, ми їх розвозили автобусами. Насамперед приїжджали в Варшаву, де зустрічалися в Василіянській церкві. Перший раз бували багато з них в церкві, де вперше в польському телебаченні було чути, як в церкві українські діти заспівали одну пісню, яку вміли, «Ой, у лузі червона калина». Це було велике, бо в Польщі всі українці почали плакати, як бачили цю передачу. Бо не один в тюрмі сидів за цю пісню, як його підслухали під вікнами.
Ростислава Федак додає.
З Польщею у нас особливі стосунки, тому що з 91-го року практично ми почали виїжджати уже за кордон, як кажуть, до Польщі. Це в Пикуличі. І тут українки і Перемишля, і Варшави, і пані Катерина Сіроцька. Вона завжди була в центрі тої співпраці. Вони учасники міжнародного конкурсу «Мій рідний край». Це школа в Бартошицях, школа. І дітей не пустили через кордон приїхати, бо вони не мали такого посвідчення, як треба, їм не підтвердили. Маємо далі співпрацю, співпрацюємо, зустрічаємося, обмінюємося досвідом, програмами. Я думаю, що цього року по-особливому буде співпраця по конкурсу «Мій рідний край» і програми передаємо їм по школі шляхетних українок. Може, вони використають в своїх недільних школах, в своїх українських школах. Ну і треба би зібратися, поїхати нам всім разом до Перемишля і пані Катерина, і щоб ми пішли в школу Шашкевича, і не тільки один союз українок, а може багато громадських організацій об'єднатися, приїхати і співпрацювати. Тим більше, що їм віддали їх народний дім, осередок, то, що будували наші діди, бо по лінії мого чоловіка він переселенець є із Негрибки, так що то є рідні землі наших дітей. Так що ми маємо співпрацю добру, творчу і таку людяну. І вона дуже багато допомагає тим, що наші виїжджають на заробітки.
Я мушу це додати.
Це дуже.
В нас велика праця і багато клопотів, щоб допомагати багатьом жінкам і чоловікам, які приїжджають на заробіток в Польщу, особливо в воєводство Мазовєцьке, де в центрі є Варшава. Говориться, що понад 100 тисяч працює. Жінки дуже хворіють, дуже терплять з насильством. Ми співпрацюємо з всіма організаціями державними, позаурядовими, котрі торкаються тої проблеми, особливо з Ла Страдою, котра з насильством жінок. Ну і Міністерство закордонних справ, і Міністерство внутрішніх справ і адміністрації, бо вони допомагають, наприклад, влаштувати на роботу. Ми популяризуємо їм, як це зробити, де піти, як полагодити. І ми робимо зустрічі майже що 2 тижні в церкві, щоб зацікавити тих жінок. Вони міняються, міняються, по 3 місяці працюють і виїжджають.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, журналіст Ганна Стоцька, автор програми молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych прощається з вами, шановні радіослухачі, і бажаємо вам усіляких гараздів і гарних різдвяних святкувань. На все вам добре!